Так, коротше, передивився всю прокладку. Ну, прокладка то, що те, що ось тут от вона тріснула з одного боку, з другого боку. Отут от. Ну, це таке, це мелочі. Замінили і поїхали. Але дивлюся третій циліндр, і що я бачу? А я бачу ось що. Одна тріщинка. Так, одна тріщинка раз, друга тріщинка два, третя тріщинка і четверта. Коротше, чотири тріщини, через які елементарно міг антифриз попадати в сам циліндр. Бо так візуально я не бачу, звідки він ще міг йти. От так, що такі от діла. Зараз будемо вирішувати з власником, що з цією головкою робити, чи віддавати на ремонт на заварку, чи все ж таки купляти нову. Я, напевно, буду говорити про нову все ж таки. Бо ремонтувати це, можливо, там всередині ще десь є тріщини. Якось не дуже хочеться ризикувати. Якось так.